Точка доступу Mikrotik cAP A C. Потужна точка доступу для організації безшовної Wi-Fi мережі всередині приміщень. Поставляється з двома варіантами корпусу – круглим і квадратним, тому вона точно впишеться у дизайн будь-якого приміщення. Крім того, можна завантажити три де-макети інших дизайнів корпусу та самостійно роздрукувати їх на три де принтері. Пристрій знаходиться в круглому варіанті корпусу та зафіксований на защіпках. Монтувати можна на стіну або на стелю. На передній панелі корпусу немає нічого зайвого, індикатори підключення розміщені збоку, а місця для підключення та кріплення знаходяться на задній частині пристрою. Модель має чотири вбудовані антени зі всеспрямованим сигналом на триста шістдесят градусів, дві по два ді бі ай на два і чотири гігагерци і дві по два і п'ять ді бі ай на п'ять гігагерц. Швидкість становить до трьохсот мегабіт на секунду для два і чотири гігагерц і до восьмисот шістдесяти семи мегабіт на секунду для п'яти гігагерц. Дальність покриття до п'ятдесяти метрів. cAP A C обладнана чотирьох'ядерним процесором I P Q сорок вісімнадцять з тактовою частотою сімсот шістнадцять мегагерц та сто двадцять вісім мегабайт оперативної пам'яті. На задній частині пристрою розташовано два лан-порти, які дозволяють розширити мережу за допомогою кабелю. Перший порт підтримує стандарт PoE in з напругою до п'ятдесяти семи вольт, другий Passive PoE out з напругою до п'ятдесяти семи вольт. Таким чином, від цієї точки доступу можна заживити наступну точку і так далі по ланцюгу. Модель працює під управлінням операційної оболонки Router O S Level чотири, підтримує апаратне прискорення I P sec, технологію MIMO два на два. Також Mikrotik cAP A C підтримує технологію CapSman, яка дозволяє управляти всіма точками доступу з єдиного центру. Це дає змогу використовувати пристрій для побудови безшовної Wi-Fi мережі. Комплектація включає два варіанти корпусів, PoE-інжектор, блок живлення, монтажний комплект та інструкцію.